Пацани делают не більше 3 балів, і все буде нормально. Надо в рейтингі піднятися, бо це капець.
От. І потім він там простояв 10:45, 10:52, тобто 7 хвилин там постояв, той годував, а той перевіряв. Невчасно жопа.
100%.
8, 0, ні одної риби. Тобто риби нема. Перевірили знову, риби нема, опять туди. А звідти ловлять. Рибу, в нього там клює нормально. Він не спішив переходити. Поки клювало, 12:33, через півгодини він виходить на 15 метрів і звідти вони вже не виходять. Вони там ловлять рибу. Оце час, який 12, 12:30.
І він зразу теж починає ловити.
Через 5 хвилин вхід в зону. Мені випала зона Б. Тренувалися, але не конкретно на цій ділянці. Як я вже казав, сектори дуже нерівнозначні, є великі розриви. Не знаю, побачимо. В будь-якому випадку задачі наші не змінюються. Будемо робити все заради нашої перемоги.
Ось і розпочався найочікуваніший день чемпіонату світу. Його чекають усі спортсмени, вболівальники, наші українці. До старту початку годування залишилось усього 30 хвилин. Тільки що пройшла перевірка прикормки, все як і очікувалось, все добре, погода сприяє, сьогодні буде тепло. Очікується така дуже комфортна погода, яка була вчора, тому я думаю, особливих змін в клюванні, да, в настрої риби не буде. Наші хлопці всі заряджені, болівайте за них, тримайте кулачки.
Так, мужики, обнимашка по традиции. Бегом, собрались в круг. Собрались в круг. Слева направо начинаем кричать, выдыхаем весь негатив, блядь. Оп! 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 Есть, блядь! Все, готовы.
Півтора години вже пройшло, може ви бачите тут такі таблички, вже сидять стюарти, вони рахують рибу. Кожну годину вони пишуть кількість риби за годину, яку зловив спортсмен. Тільки що ми пройшлися, от найбільша кількість риб зараз 15, це в Естонії. Ну, такі от середні 5, 6, 7. Тобто якось так вийшло, що серединка зараз не ловить зони, сектори більше ловлять, вони там цікавіші. Боротьба, конкуренція дуже сильна, власне, на точці, бо практично з одних дистанцій зараз всі ловлять. Результат, звичайно, поки що так не дуже нас задовільняє. Відповідно, був головний тренер тільки що, вніс корективи.
Що, вже закінчується друга година першого туру. В принципі, результати непогані. В одного з спортсменів навіть є бонус невеличкий, тому це додасть трошки в вазі. По команді скажу, що нерівномірно зараз виступаємо. Є зони просто, які Мало рибні на перших годинах, тому розкачуємо точки. Думаю, що вийде, тому що вчора на останньому тренуванні було так само, перші 2 години провалювались, потім рибка становилась більш стабільна. Я думаю, у нас все вийде, так що чекаємо далі.
Дуже класна тут, власне, конкуренція по командах. Поруч з нами, поруч є і Атіла, такий відомий спортсмен з Угорщини. Є німецький спортсмен дуже сильний. Ну, буквально через сектор тут сидить англійський спортсмен. І за нами іспанський спортсмен, місцевий, по-перше, а по-друге, наскільки я пам'ятаю, можливо, він вроді би був чемпіоном світу минулого року в Бельгії. Можливо, це він, якщо я не помиляюсь. Все нормально, хвилювання є. Я особисто, напевно, сподіваюся, хвилююся більше, ніж Віталій, тому що тут стояти ззаді дивитися, це трішки так похитує. От. Але нічого, тримаємо удар, все в порядку, так що вболівайте за нас, все буде добре.
Минуло вже більше 4 годин ловлі. Ми ловили досить стабільно. Кожну годину ловили по 12-14 риб. Але якщо на першій годині це був гарний результат, то на наступних годинах це вже був не такий гарний результат, бо більшість команд ловила близько 20 риб. Але нічого, там ще важливий їх розмір. Зважування покаже, який результат ми сьогодні заслужили.
Друзі, ну що, ви вже бачили, напевно, результати. На момент, коли ми це все діло записуємо, ну, ви вже 100% їх бачили. У нас результати не те, що погані, вони взагалі ніякі. І пропоную зараз на базі фіпсовських таблиць загальні цифри. Як вам, на секундочку, загальні цифри на змаганнях на 105 спортсменів, тобто 21 команда, було зловлено за перший тур 2508 кілограмів риби, майже 509. Тобто 2,5 тонни риби було зловлено за перший тур. Середня вага риби 427 грамів. Ну, колосальна кількість риби. Типу, ми до таких змагань взагалі не готові. Так, ми можемо ловити рибу в темпі, так, ми можемо ловити рибу добре, але ловити стільки і таку кількість її в турі, коли там два рази моргнув і ти вже втратив декілька кілограмів, відповідно, декілька балів в таблиці, ну, ми до такого точно не були готові. Ми на 14-му місці, 62 бали в нас. Якщо розглядати наші результати, то це 5, 9, 14, 15, 19. І це, друзі мої, жахливо. Але якщо ми візьмемо, німці зараз йдуть на першому місці, в них все більш-менш стабільно, тобто в них єдиний один зальот – це 9 балів. Я вважаю, це просто супер результат. На другому місці йде Ірландія, в якої Зальот 16 балів. Далі йде Літва, зальот 18 балів. Далі Чехія, зальот 12 балів. Далі Словакія, зальот 13 та 8 балів. Далі Іспанія 12 та 10. Тобто в кожній команді це нормально, коли залітає один спортсмен або двоє, тому що я вже казав, зони максимально нерівнозначні. Тобто жереб тут грає дуже дійсно велику роль. І якщо ми подивимося на результати, тобто якщо ми подивимося на топ-10 команд, які зараз йдуть по рейтингу після першого туру, то це ті команди, які сюди приїжджають змагатися декілька разів на рік. Вони змагаються одні й ті ж самі спортсмени по поплавку, змагаються по фідеру. Тобто люди, які знайомі максимально з водоймою, з умовами, з взагалі середовищем, вони розуміють, як це робити, що робити. Ми приїхали на 5 тренувань, ну, відповідно, тільки тому, що на більше немає змоги приїхати. І, відповідно, у нас за 5 днів не вдалося розібратися, підібрати ключик. Риболовля не то, що специфічна, а просто нереально специфічна. Тобто, от уявіть, в мене сьогодні була вага 28 кілограмів, трішки більше. Я це все, друзі, зловив, знаєте, якою годівницею? От такою от. А ті, хто ловили от такою годівницею, вони всі пролітали, вони всі нижче в таблиці. Тобто ось така годівниця, тільки за допомогою неї потрібно давати велику кількість різаної живності, в першу чергу це черв'як, і тільки за допомогою неї потрібно викормлювати черв'яка і робити оцю от харчову конкуренцію на точці, тобто, щоб риба не наїдалася, не шукала оці от комочки живності, які ти подаєш в кормушці, а знаходила саме вашу насадку, відповідно, на неї дуже швидко реагувала, то це повинно бути отакі от малюсенькі кормушечки. Відповідно, як би ми ловили таку кількість риби в Україні, ми б ставили нормальні кормаки, закидали б туди нормальну кількість живності, але бачите, ну, риболовля зовсім інша. З чим ми розібралися, друзі? От якщо отак коротко, ми розібралися з дистанцією, тобто більшість команд, які в топах, вони ловили саме на цих дистанціях, на яких ловили ми. Довжина повідця ловили тими ж самими довжинами повідця, що і ми. Насадка. Є всього декілька команд, які використовували якісь там гібридні насадки, які ми не пробували на тренуванні або пробували, вони в нас не працювали. Решта команд робила все плюс-мінус одне і те ж саме. Єдине, що помітили сьогодні цікавого, це чехи, які йдуть достатньо високо в рейтингу на четвертому місці зараз. Вони, помічено було в декількох спортсменів, що вони нарізали кормового мотиля. Уявіть, щоб зловити там 35-37 кг карася, нарізали кормового мотиля. Тобто, ну, це взагалі виносить мозок, оці всі, от такі от всі нюанси, які, ну, не складаються просто-напросто. Давайте далі проаналізуємо трішки по зонам. І так, перша зона А. В нас тут був Кравченко Роман. Рома сидів дійсно в складному становищі. Рома сидів, в нього з одної сторони був Керрі Лі, Англія. З другого боку в нього був так, дин-дин-дин-дин-дин, представник Франції. А, і біля Керрі Лі був Спортсмен з прізвищем Конопасик, це Чехія, який дуже непогано відловився. Роман програв Керрі Лі, тобто всі знають, да, хто це такий. Ну, ті, хто дійсно займається риболовним фідерним спортом, це обличчя торгових марок Дренан, Гуру, Престон. Тобто ну, ловити рибу на змаганнях – це його робота. Він цю водойму вже знає от просто як описано, і він виграв Роми всього 100 грамів. Тобто в Роми вага, друзі, уявіть, Рома в нас зайняв 15 місце з вагою 27 кг 240 грамів, зловивши 61 рибу. Тобто, ну, така кількість. І, що дуже цікаво, от про нерівнозначність зон. Перше, друге, третє, четверте, п'яте місце – це в зоні. Це всі місця, які були ліворуч, тобто в початку зони. Далі перед Ромою також йдуть наступні місця. Третє, сьоме, друге, четверте, тобто номера секторів. Тобто, відповідно, одна частина зони ловить, неважливо, спортсмен вміє ловити рибу, розібрався з водоймою чи ні. Там просто така кількість риби, що він ловить. Інша частина зони щось видумує, типу нашого Романа або Лікері, в яким не вдається вилізти тільки з-за того, що в них немає цієї кількості риби. Але хлопці молодці, відіграли. Так, переходимо далі. Зона Б – це моя зона. Я фінішував п'ятим з вагою 28 100, зловивши 56 риб. Друзі, тут була на початку, здається, в першу годину чи півтори години була неприємна ситуація. В мене клюнув короп такий за 2,5 точно, і він завів до спортсмена праворуч. Тут діють правила fair play. Тобто, якщо риба може заходити в сусідні зони, але якщо спортсмен, який сидить в своїй зоні, чіпляється за ту оснастку з рибою, якої плаває сусіда, да, то ця риба не зараховується. І в мене сидів ірландець Денні Рорі. Денні, я сподіваюся, що в тебе хтось з знайомих розмовляє українською, побачить це відео і скаже тобі, що ну, взагалі не по-пацанськи, так робити не можна, у нас в Україні так не грають. Поруч зі мною сидів ліворуч спортсмен з Казахстану, який теж сказав, ну це взагалі не по-чоловічому. Що він робить? Він бачить, що моя риба йде до нього в сектор, і замість того, щоб да, ну, дати мені цю рибу дістати, ну, просто нічого не робити, ждати свою покльовку, він це бачить, він просто починає повільно вимотуватися, і не так, як він завжди вимотується, а він так от вудлище до моєї сторони і починає повільно вимотуватися. Відповідно, звісно, чіпляє гачком мою жилку, відповідно, мене цю рибу просять випустити, мені її не зараховують. Тільки із-за цього Денні Рорі на другому місці в зоні. А так би на цьому місці мав би бути я. Але, ну, да, напевно, окей. Провтикав рибу, сам пустив її туди, ну, окей. Хай буде, спустимо це все на мій досвід. Ну, типу, все в копілочку досвіду.
В нас вже наступна ситуація. В нас теж краще ловила зона, яка була ближче до зони А, але в цілому я дивлюсь по результатам, що ну, все плюс-мінус окей, все плюс-мінус нормально, все типу рівненько. Сама велика вага у нас 33 кг, я на п'ятому місці з вагою 28 100. Йдемо далі, зона С. У нас сидів там спортсмен Якушев Дмитро. Якушев Дмитро фінішував дев'ятим з вагою 21 500 в п'ятому секторі. Тут плюс-мінус все теж перемішано, тобто всі сектора ну, плюс-мінус нормально ловили. Єдине, що ловила погана зона, яка ближче до зони Д, тобто правий край зони. А лівий центр ловили, в принципі, нормально. З плюсів. Так, Стів Рінгер сидів неподалік від Дмитра. Стів Рінгер напоров 34 840. Так, Фелікс, Німеччина, взяв 39 970, який сидів ще ліворуч від Стіва. Тобто, ну, тут хлопці молодці розібралися. І дивіться, дуже, дуже цікаво. Шосте, сьоме місце, третє та дев'яте – це от чотири сектори, які взяли от чотири перших місця. Ну, тобто, теж цікаво. Дмитру, я знаю, як Дмитро хотів перемогти, як хотів половити поруч з Стівом Рінгером, але, ну, на жаль, не вдалося. Він вже розказав, розібрав на запчастини свої помилки і впевнений, що завтра в нього вийде набагато краще. Так, переходимо до зони Д. Зона Д. В нас там ловив Квас Віталій. Зловив він всього 12 860 і, на жаль, друзі, це 19 балів. 19 балів. По результатам можна теж дивитися, що тут сектора 21, 22, 15, 19, 14, 17, 10. Вони всі призові, друзі. Тобто тут ловила просто-напросто інший край. Край правий, тобто той край, який ближче до моста, ближче до зони Є. І ваги просто шалені, друзі. Переможна вага в спортсмена з Литви 42 кг, 280 грамів, це 62 риби. Тобто тут зрозуміло по кількості риби, що тут була дуже велика кількість карпа. Це одна з наших помилок на сьогодні. Тобто ми по нашим тренуванням взагалі на нього не розраховували. Ми боролись з такою силою здорових, класних карасів, що коропи, коли приходили, вони виключали карася, вони були нестабільні і вони клювали невеликі. Тобто двома карасями ти легко перебиваєш. Але процес виважування коропа, дикого сазана, і процес виважування двох карасів зовсім інший. Тому ми відмовились взагалі від тактики ловлі коропа, але сьогодні він був такий активний, що це просто жесть. А навпаки, оцей здоровий кілограмовий, 1,5-кілограмовий карась з кожним тренуванням його ставало менше, його кололи, його били, він трішки закривав рота, а дрібний карась, навпаки, був активніший. Якщо коротко, що? Ну, перша наша помилка – це з цим довбаним коропом. Ми трішки з ним не розібралися. Завтра внесемо корективи, подивимося, як це спрацює. Друга наша проблема в тому, що, напевно, був якийсь Недопрацювання на тренуваннях. Тобто ми дали дуже багатий, дуже такий великий акцент на те, щоб розібратися з карасями. Тобто у нас як важливіше слово було того, хто зловить більше всіх риби. У всіх були різні задачі, у всіх були різні прикормки, у всіх були різні живі компоненти. І той, хто більше ловив, відповідно, того було слово, на яке ми реагували, за яким ми йшли і в яку сторону ми дивилися. Але, на жаль, це те, що я бачив вже з перших днів тренувань, що не всі спортсмени розуміли, що потрібно розбиратися і тренуватися, а не просто-напросто банально пороти рибу. Третя помилка, ну не знаю, якось не виходить, напевно, колаби тренер-спортсмен. Тобто я дуже сподівався, що досвідчені тренери навпаки повитягують спортсменів. Але, ну, на жаль, це не спрацювало. Жереб нам теж дуже нашкодив. Я сподіваюся, що завтра він буде краще, ми все-таки трішки вище продвинемося в рейтингу. На жаль, друзі, не привеземо в Україну ні кубку, ні медалі. Зато привеземо велетенський досвід з риболовлі в Іспанії на річці, де водиться дуже багато велетенського карася та сазанів. Пацани делають не більше 3 балів і все буде нормально. Надо в рейтингі піднятися, бо це капець. Що ми готуємось до другого туру, наче провели трохи роботу над помилками. Трішки гірше сів я і трішки гірше сів Дмитро Якушев. А решта хлопців, в принципі, попала в гарні сектори. Віталія Кваса в зоні є, все вийде. Ми там тренувалися в перший день. Там досить багато риби. Саме головне, він знає точно, як її ловити. Проаналізував вчора результати англійців. І якщо ви думаєте, що в нас всі позлітало, то можете подивитися перший тур, як виступила англійська збірна. Хоча вони тут вміють точно ловити рибу. Вони тут майже всім складом приїжджали сюди 2 тижні тому на Merido Masters, тому вони цю водойму знають дуже добре.
Що ти, Діма? Що ти розказує, як справа?
Почала работати.
Ну нічого, нормально, риби ж нема великої зараз, взагалі ніякої нема. Зараз мінімум все треба робити. Маленький гачок, тонка леска, все.
Друга година закінчилась другого туру. Що в загальному можу сказати, от ця зона Д, тут якраз у нас найгірший результат поки що. Трішки не вгадали з дистанцією, напевно, чуть-чуть, трішки там були нюанси. В зоні Є за мостом друга година була досить успішна, найбільша кількість риб. Там навіть є коропи. Поруч зона С, там Рома Кравченко, там Віталій Квас, тут Дмитро Якушев. От в зоні С у Роми там є короп, трішки менше риби, ніж його зараз конкуренти, але насправді все треба дивитися на вагу. Сьогодні спілкувалися з тренерами, теж вони орієнтувалися на вагу, яка написана, бачите, такі на цих табличках. Ну, скажімо так, було помилок в тому, що кількість риби дуже велика, але розмір маленький, відповідно, вага була меншою, ніж очікувано. Тому от зараз підходив тренер збірної Чехії до мене і питався, а ви не знаєте, там в угорців були коропи чи ні? Вони, власне, за угорцями слідкують, бо вони прямі конкуренти за такі найвищі місця. Чехи нормально ловлять. Далі зона Б, там Володя Аліфір, мені здається, що в нього, ну, більш-менш непоганий результат. Теж, вроді би, у нього є короп. І наш тренер Віталій Ковальов казав, що поки він його тягнув, трохи серце не зупинилося, бо <laughs> досить довгенько його тягнув. В зоні А Женя Канюшевський, в нього, вроді би, стабільно, так всі говорять, що він ловить, ніби має бути все гаразд. Трішки є такий момент, що бажано було б, щоб тут були полузони, бо навіть зони 21 людина, вони є великі і краї досить різні, навіть не краї, а так як посередині можна відрізати, і реально результати різняться. Відповідно, полузони дали би більш такого змагального ритму до кінця, до останньої хвилини змагань, бо тому що ті люди, які, наприклад, взяли в найвищі місця вчора, от вони сьогодні попадають в зону, де вони розуміють, що тут, ну, супер великих результатів не буде, тобто місце буде нижчим. Вони розуміють, що вже там за перші місця важко буде їм боротися, і, відповідно, трішки такий змагальницький тон, він притухає. А ситуація в чому? За правилами ФІПСу 25 плюс команд, тільки тоді робляться полузони. А за весь час чемпіонатів світу з фідеру не було 25 команд. Тобто півзон не було ніколи, і, власне, напевно, вже може час зрозуміти, що у нас там в світі такої кількості команд немає, трішки підправити правила, власне, до зменшення і робити де-не-де полузони. Тобто тут вони були б актуальні і було б цікавіше, напевно, ще.
Триває остання година 13-го чемпіонату світу з класичного фідеру. Ми знаходимося в зоні Б. Олефір Володимир, мій підопічний, Женя Конюшевський в зоні А. Ну, як бачите, ситуація нерівномірна зовсім і так майже по усьому березі. Одну годину ловить спортсмен, потім ні, потім якийсь стрибок. Ну, тобто це точно видно, що риба мігрує, да, і переміщується. Тому потрібно постійно перестраюватися. Ну, це може не дистанції, да, а постійно щось шукати, щось нове. Гладко дуже рідко буває на цій водоймі. Вона досить складна, наче і карасі швидко клюють, все гарно. А потім в якийсь момент у вас або зменшується розмір, або темп може збільшитися до дуже великого терміну. Що в нас? Не спрацювало нічого? Ну, дідок теж затух, тільки дівчинка зараз ловить. Риба точно не активна зараз. Ми можемо план Б з 30 метрами, але, звісно, у нас часу ніхера немає.
Ну що, друзі, закінчився другий тур. Знову роздав край, початок зони. Там десь 5 перших місць, всі в одній локації. Пару секторів ліворуч було дві зони, які дуже круто ловили коропа. Тобто в них було клювань коропа набагато більше, ніж в решти. Він зловив десь 8-9 коропів, відповідно, вага теж просто космічна. У мене був всього один короп, один короп зійшов. А, ні, два коропа зійшло, і одного я зловив. Решта улову – це карасі, я зловив там щось в районі 24 з копійками чи 25 з копійками. Зараз доважую зону, покажу вам, яка рибка сьогодні ловилася, і будемо збиратися. Дуже шкодую, що ми так виступили, знаєте, трішки якусь вину відчуваю на собі. Будемо розбиратися, будемо рости, будемо розвиватися. Типу, якщо здається, що опустилися руки, більше нічого не хочеться, то це не так, все ще попереду. От і став історією 13-й чемпіонат ловлі риби з фідером. І Україна, на жаль, в ньому зайняла 13-те місце. Риболовля складна, риболовля дуже цікава. Насправді, ну, банально, на жаль, в нас немає таких водойм, щоб підготуватися до ось цієї от європейської рибалки, до цього дивного карася. Але тим паче отримали велетенську купу досвіду, яким залюбки з вами будемо ділитися на нашому каналі. Вже після офіційного нагородження прибули на гала-вечерю. Сьогодні ввечері поспілкуємося ще раз зі всіма збірними, зі всіма спортсменами, з представниками ФІПСу. І вже завтра вирушимо назад додому. Для наших друзів, для наших нових знайомих ми привезли ось такі от подаруночки. Будемо їм дарувати кепочки від нашого головного спонсора торгової марки Brain. Дуже дякую, що нас вони цей раз підтримали. І будемо дарувати ось такі от круті наші національні кепки, магнітики. Переможці отримують більше всього. Друзі, дякую, що подивилися ці відео. Велике дякую вам за коментарі. Знаю, що ви вболівали. Наступного разу будемо старатися працювати краще. З вами був Євген Конюшевський з Іспанії, з 13-го чемпіонату світу.
Make me all blind with your civil rights. You demand that I euthanize your name. Walk ahead. You cover us in shame and I take the blame. Living by them rules, teen witch, high school blues. Walk ahead. And blood red sun starts choking. Can anyone stand this nonsense? Eating away, telling us to stop and obey. To stop and obey.